Слава Україні, наші любі глядачі! 751-й день повномасштабної, впертої війни, протистояння проти ворога, який ніяк не заспокоюється. Але ми теж пам'ятаємо, що ми княжого козацького роду і даємо відсіч по всіх фронтах. Особливо по волонтерському. Сьогодні говоримо про волонтерство, яке набирає нових обертів, хоча уже більше третій рік пішов повномасштабного протистояння, але ми не здаємося і ми не маємо права здаватися, призупинятися, тому що наші хлопці і дівчата зараз там, в гарячих точках, в окопах, по пояс у болоті, під постійними обстрілами, але вони не покладають рук, і ми не покладаємо рук. І Галич, Галич хаб, як я називаю, просимо в гості до Галицького волонтерського хабу. З перших днів повномасштабного вторгнення вони працюють на благо наших захисників. Вони закривають потреби тих, хто зараз тримає своїми руками купол мирного неба над Україною. І сьогодні будемо говорити про якісь навіть нові. Кожен раз я до них приїжджаю, і вони якісь нові придумують штуки, які замовляють наші захисники. Представтеся, хто ви є?
Мене звати Наталя, я старший фахівець від ніж. Зараз Галич.
Галич.
Зараз ми займаємося пошиттям нош. Медичні ноші безкаркасні, м'які ноші, на які зараз дуже багато попиту є, які ми зараз покажу, як вони виглядають, ці наші ноші.
Ну, ми звикли, що ноші медичні – це такі на каркасі, і має бути як мінімум четверо чоловік, щоб допомогти винести постраждалого.
Так, але ноші на каркасі дуже, по-перше, займають багато місця, ну і переносити їх дуже тяжко. А так як наші ноші м'які, вони більш зручніші у використанні, вони складаються в дуже маленький мішечок і дуже мало займають місця, їх можна причепити до рюкзака, до пояса, ну, всюди,
І то є направду так.
куди найлегше це.
І одразу, щоб не бути голослівними, ось такі ось маленькі, максимально легкі і комфортабельні до пояса хлопчики, дівчатка пристебують і йдуть допомагати евакуйовувати побратимів і посестер. Так, корисна інформація для тих, хто зараз зацікавився, хто теж працює в волонтерському цьому потоці, ноші. Що потрібно для того, щоб пошити ноші і які його розміри?
На одній ноші йде довжина 2 метри, вони можуть бути і 2,20, це по запиту. Якщо є запит на 2,20, можна пошити на 2,20.
Угу.
І ширина їх виходить 70 см. Так як тканина у нас 1,5-метрова, то тканина складається вдвоє, і там виходить 70, 72, 73 см.
72. Я бачу, тут є ручки, оскільки каркасу вони не мають, мають ручки узголів'я, ноги, ось, і по дві, по три навіть.
Так, так. Вони ручки, так. Так, ще по три, і тут ще буде ручка така, щоб причіпати. Ну просто ми цю ручку, ми на готових покажемо
Зараз на готових покажу.
Так, тому що бачимо, тут дівчатка булавочками застебують.
ручку, бо щоб легше було шити.
Тому що, нагадаємо, це обленерго, це енергетики, які щодня з 8 до 17:15 стоять на сторожі енергетичної забезпеченості нашого краю. Але приходить обід о 12 годині, з 12 до 1, і ці всі дівчатка приходять сюди у актовий зал, який з 24 лютого 2022 року перетворився у волонтерський хаб. Пані Оля, це ви вже підготували, щоб взяти на машинку додому і пришити.
Так.
А так виглядає готова ноша.
Давайте я розгорну.
Ось. Важливо сказати, що, знову ж таки, ви закриваєте конкретні потреби конкретних захисників. Працюєте через волонтерів вже більше 2 років.
Більше 2 років. Так. Хлопці дзвонять, питають, кажуть. Є так, що ми і не волонтерами на нову пошту відсилаємо, передаємо ноші, оскільки їх зараз треба дуже багато, в великих кількостях. Ну, ми по мірі можливості шиємо те, що можемо. На даний день ми 80 нож вже пошили і готові до кілька ще зараз не відправили, а решта всі вже відправлені, хлопці користуються, дзвонять, дякують, їм все підходить, не треба нічого удосконалювати. Оскільки перші ноші ми ще пробували, дивилися, як воно, що, може їм ще якісь треба потреби, якісь побажання, може десь укріпити, може десь ще щось дошити. І таким чином вийшла така наша ноша. От зараз я вам розверну, це є пошиті.
Так. Це уже ось укріплені ручки, щоб нічого не прорвалося.
Пошиті вже готові ноші.
Є кріплення, так, сюди
Це є лице, так. Це є на ноги і на груди.
і на груди, так.
На груди. А оце є зворотня сторона, пошита, такого прошита нож.
Виворіт.
Ноші прошиваються титановою ниткою, дуже міцною, яка не рветься. Робимо по 3 шви, 2-3 шви, і вони міцні і наскільки добре. Далі, слідуюче було побажання хлопцям Те, що стропа на ручках ношів деколи різала в руки, і тому ми придумали шити із відходів з пінофолу, який нам залишається після підсрачників.
Угу. Угу.
І ми отшиємо і кріпимо отакі ручки. Ну і відповідно, так, м'ягенько.
Так, ось такі м'ягенькі, які не будуть врізатися в руку.
Так.
Так, хай паде, то на щастя.
Так, хай паде.
<laughs>
Ну і потім після цього, як ми вже закріпили, оце зробили, ми ноші складаємо до відправки.
Так. До відправки у такий ось там от маленькі такі компактні.
Зараз ми покажемо.
Колись ми палатки, спальники от носили в таких компактних сумочках, а зараз нові реалії і ноші якраз отакі 2 метри на 70 сантиметрів, так?
Так.
Вони складаються в маленький компактний мішечок. Пані Олю, яка тканина підходить для пошиття виготовлення таких ношів?
Ну, фактично тканина мала би бути кордура, але оскільки вона в нас є дуже, дуже дорога, і ми зараз використовуємо тканину Оксфорд. Ми її закуповуємо так.
Оксфорд.
І використовуємо, вона досить міцна і випробувана, ці ноші витримують приблизно 100-110 кг.
Угу.
Отак ноша скручується.
Ну, і 100-110 кілограм. Я знаю, що ви все тестите на собі. І перед тим, як передавати нашим хлопцям, дівчатам, які на захисті стоять держави, ви пробуєте все на собі. Що це за історія?
Пробуємо носити себе по коридору, наскільки витримає. І вибираємо, хто у нас самий такий потужний, хто у нас самий такий пишний. Можна так сказати.
Тест пройшла ноша.
Тест прийшла. Так. От таким чином в таку сумочку ноша запаковується наша. І ця ноша готова до відправки нашим хлопцям, захисникам.
І відправляється. Супер. Але не одними ношами, пані Олю.
Ну, зараз ми...
Ми не зупиняємо виробництво, ми вже не один раз, коли до вас приїжджаємо, показуємо, що ви виготовляєте ось такі ось піддупники, підсрачники, кажуть, <laughs> на Галичині.
Так. Так, зараз їх є дуже багато також потреби, волонтери буквально забирають руками. І в основному через обід дівчата роблять з матеріалу такого, що він також водонепроникний. Ми його купляємо і
Угу. А як називається ця тканинка? Може, комусь буде корисно.
просто водонепроникна піксельна тканина, вона так і пише.
Я думаю, що якщо піксельна, вона має бути найперше піксельна, так.
Так, піксельна, водонепроникна тканина, так.
І водонепроникна. Так, дівчатка роблять такі заготовки, деталі.
Дівчата вирізають так, отакі стропи шиються ще також на кожну ношу.
Так.
І резинка двометрова треба, і фастекс один.
Угу.
І потім ми вдома вже от шиємо такі заготовки.
Так.
Пошиті. І вже тут дівчата також ріжуть пінофол.
Ось так виглядає, як називається це?
Пінофол, десятка.
Пінофол. Тобто тут маємо фольгу, яка воду не проникне і, напевно, якесь і тепло утримує, так?
Ми спрактикували. Тепло, тепло. Так.
І м'ягеньке для хлопців, дівчат присісти десь.
Так. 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 І от запихаємо.
Угу.
І потім ще отут прошиваємо два рази і підстрашно.
Угу. Карабінчиком до пояса собі на бедра, на пояс, а це на бедра.
Так. Так. Це все на пояс і на бедра. Так.
Угу.
Все кріпиться, і хлопці собі пішли на свою роботу, як вони кажуть, як вони називають.
Ну, до речі, може виникнути таке питання, ви постійно то шиєте і шиєте, і шиєте, і шиєте. І чогось для тих людей, які не дуже волонтерством займаються, але оцінюють десь збоку. Кажуть, ну те, що раз уже купили, склалися чи то на автівку, чи на ті ноші, ну та й буде, а що ви одно й те саме, в одну й ту саму бригаду шиєте, збираєте? Поясніть тим людям, які ще не до кінця трошки розуміють.
Ну, перш за все, дивіться, кожен, хто займається якимось волонтерством, він вже відповідно має волонтерів, з якими працює вже не, ну, скажімо так, не один рік, відколи йде війна.
Угу.
І ми завжди, коли волонтери повертаються від наших захисників, то відповідно вони вже мають список складений запитів, що буде необхідно для хлопців. І тому вони вже знають, хто що чим займається, і вони вже дзвонять і наперед говорять: от нам треба буде, ми будемо забирати оці підстрашники, нам треба каверів нашити, і ми будемо брати ноші. Також підготуйте, бо за 2-3 тижні ми знову будемо їхати з візитом до наших хлопців, і знову в цьому є потреба. І давайте.
А потреба через те, що це війна, війна, і ми про це не забуваємо.
Так. Хлопці втрачають, прогоряє, воно від снарядів пошкоджується, від всього, і тому їм постійно треба, треба і треба.
Це війна. І про це варто пам'ятати, що один приліт і все, що збирали, як то кажуть, цілою громадою, коштовні речі, вони згорають. І, пані Олю, кавери. Кавери – це ті такі чохли на каски, теж є потреба.
Так, дуже багато. В основному хлопці зараз носять фастівські каски, нові оці, бо того року то ми шили на звичайні кевларові каски, вони були більш затратні в матеріалі і, відповідно, і собівартість у нас в них виходила дорожча.
Угу.
Але оскільки зараз хлопці тепловізори, це все, і їм кріпиться до касок їхніх, і, відповідно, вони вже більше, хто купив, кому дали, вже і оці фастівські каски.
Угу. Угу.
Тому ми також замовляємо, закуповуємо такий піксельний.
Так.
Тут же не обов'язково, щоб він був водонепроникний або ще щось цупкий, от, так, піксельний, звичайний піксельний.
Угу. Але він такий цупкий. Піксель.
І відповідно ми вже маємо розроблені лекала.
Угу.
І від лекалів ми отакі заготовки робимо також собі додому.
О, вирізаємо і стропи. Дуже багато треба отих ще різних додаткових.
Оці всі детальки, їх потім спочатку треба вирізати, щоб потім як конструктор Лего зібрати.
Так. І тоді ми вже от вдома одні зшивають так.
Угу.
О, і приносимо вже от готові кавери, які вже лишаються нам дуже тільки там резинку вселити. О, ось такі.
Ось такі без вушки, так?
Так. І без вушка така в нас виходить кавера, а це вже готова на відправку, тому їх також треба дуже багато.
Угу.
Хлопці замовляють, їх є.
Дуже багато і постійно.
Так, була зима, ми білі, отам можете побачити ще це приклад білої.
Угу.
Коли був сніг, то ми ще білі, такі білі, також без вушки кавери шили для наших хлопців, наших захисників.
Для наших дівчатка, ви такі молодці. І я бачу, ви щось тут креслите. А ким ви працюєте? Добрий день, представтеся. Фахівець. По чому? Чим ви?
По роботі з побутовим
Не побутовому, тобто юридичними споживачами. А тут на волонтерстві щообіду ви кресляр.
Що скажете, до
І дуже гарно бачу, ви розмальовуєте від ось таких ось лекал, розмальовуєте, щоб вирізати детальки.
Та і економимо матеріал, щоб якомога менше відходів було, щоб більше готового продукту в нас вийшло.
Це називається що? Оптимізація. Я вам дякую дуже. І кожній з вас, що тут захисник, так, і мусимо трудитися, так, дівчатка, для наших захисників допомагати їм, бо хто як не ми.
Дякуємо нашим захисникам.
І це те, що так само піднімає дух, бо коли ти ведеш боротьбу зі злом, а здавалося б, кінця краю тому нема, тоді може підняти твій бойовий дух що? Допомога близьких. Нехай ми зараз в тилу, але якраз цей тил має берегти наших хлопців. І того волонтерського хабу, напевно, би і не було, бо кажуть дівчатка, ну жіночий колектив, але без чоловіка ніяк.
Це точно.
Представтеся, хто ви є.
Я директор філії «Північна» Хрін Юрій. І що я хочу сказати, за ініціативи нашого, ну, можливо, про наш хаб. Хоча то вже дуже багато розказано, описано навіть, скажімо так.
Але ми не втомлюємося повторювати, тому що це завжди на часі.
Так, воно на часі, потребують допомоги наші захисники, і ми докладаємо своїх всіх можливих зусиль для того, щоб їм допомагати. За ініціативи нашого підприємства <clears throat> від наших захисників, від наших ветеранів, волонтерів, ще кого, від родин загиблих, так, буде створено великий прапор з
Від родин загиблих, до речі. Так. Ось, до речі, ми покажемо прообраз. Ось такий ось прапор буде зшитий з 132 клаптиків ось такого плану.
отаких клаптиків,
Це не звичайні клаптики, так?
де кожен зможе написати свої побажання, подяку, На такому клаптику, і потім з цих 132 клаптиків створиться один великий прапор.
Прапор перемоги ми його називаємо, так.
Прапор перемоги, так.
Я бачу, ви вже від волонтерського хабу Галицької СМ написали так.
Вже написали свої побажання. І такі бажаємо нашим захисникам віри в перемогу разом з нами, тобто ми з ними разом будемо йти до перемоги, слава нації, смерть ворогам, смерть москалям і разом до перемоги.
Що бажаєте? Так.
У мене амінь, <laughs> можна і так сказати.
Амінь.
І ми тут покладемо свої підписи, учасники нашого волонтерського хабу.
Кожна з дівчаток, а нагадую, ми сьогодні в Галичі. Волонтерський хаб енергетиків, які не втомлюються з першого дня повномасштабного вторгнення, вони закривають цільові потреби наших захисників. Все, що їм потрібно, ці дівчата шиють і відправляють на фронт. Дуже вам дякуємо. І що ми побажаємо нашим мужнім людям, нашим братам і сестрам?
Скорішої перемоги, тільки скорішої перемоги і повернення додому. А хто хоче долучитися до нас на закупівлю тканини, закупівлю це, ви знаєте, де ми є, ви можете в будь-який час долучитися, ми будемо дуже раді.
Пише нам Олександра, що молодці дівчата, а ви такі молодці, кожен з нас.
Донатьте для нас, донатьте, бо ми своїми фінансами все подорожчало значно за 2 роки, відколи почалась війна. І, ну, десь якась інфляція відбувається, долар росте. А ж ви всі розумієте, що всі тканини, всі там інструменти, запчастини, воно все відносно долара рахується його вартість. І якщо є можливість, ми б просили всіх небайдужих долучитися до цієї справи. Ми будемо дуже вам вдячні.
Яким чином, до речі, якщо зараз нас дивляться ті, які мають бажання, можливість допомогти тим людям, які, нагадаю, це не швеї, це не люди, які займаються постійно тим, що шиють. Це енергетики, які працюють в енергетичному підприємстві, але свій обід щодня віддають на те, щоб створювати потрібні речі для наших захисників. Яким чином можуть наші глядачі долучитися?
Можуть занести кошти прямо до нас у філію. Якщо є необхідність, то ми долучимо номер нашої картки, на яку можна скидати кошти під цим відео.
Супер. І для розуміння, тканина Оксфорд, ціна метру. Так, для розуміння, що це не є 30 гривень.
170 гривень.
170 гривень.
170 гривень – це тільки метр.
Так.
Щоб пошити одні ноші, які ми сьогодні показували,
Один метр.
Собівартість одних ношів виходить у нас 500 гривень.
500 гривень. Якщо купувати десь.
Мінімум 1100 і максимум 3-4.
Ого. Тобто, ну, з математикою все добре складається. Тобто, за ті гроші можна, ці дівчата безкоштовно пошиють декілька ношів.
Так.
Тому
Будемо раді всім донатам, всім допомогам. Дякую.
слава Україні!
Героям слава!
Єднаймося, тримаймося, підтримуємо, тому що не маємо права розпускати оце нюні, не маємо права здаватися і втомлюватися, поки не буде великої нашої перемоги. Зустрінемося зовсім скоро. І пам'ятайте, що якщо люди вже зібралися вколо волонтерів і вони щось роблять, вони завжди хочуть того, потребують допомоги. Тому маємо долучатися, єднатися. Всім гарного дня, па-па.